Скільки коштує видобуток одного біткоїна в Україні? Давайте підрахуємо. Для розрахунку візьмемо S двадцять один на двісті терахеш. На добу він добуває двісті тридцять три мільйонних біткоїна. Щоб добути один біткоін, нам потрібно чотири тисячі двісті дев'яносто два дні. Отримали ми вісімдесят шість кіловат, це споживання на добу, і множимо на е, тариф електроенергії в Україні, тобто дві гривні шістдесят чотири копійки. І отримуємо двісті двадцять сім гривень і чотири копійки. Це витрата на добу. Далі ми просто помножуємо.
Присоединяйся к нашему телеграм-каналу и стань частью криптомира Ava Universe.